Дуже багато обговорюється, що психотерапевтка веде себе якось, ну, там, непрофесійно. В третьому епізоді психотерапевтка, вона не на терапії, вона проводить не терапевтичну сесію, вона проводить психодіагностичне інтерв'ю. Її задача не успокоїти хлопця, не дати йому якогось там доброго. Її задача е, дати характеристику цьому хлопцеві для судді, для суду. Тому що е, у всіх є питання, ну що коїться в цій голові. Це настільки професійна її робота, не з точки зору клієнта, тому що з точки зору клієнта вона ніфіга не терапевтична, вона ретравматична, вона стресова дуже сильно. Але з точки зору професійності щодо суду, ну, ну це прям дуже круто. І ця актриса, яка зіграла психотерапевтку, от вона прям, ну я не знаю, готувалася до ролі от, от дуже сильно, тому що з однієї сторони, сторони їй треба було показати мінімум емпатії, але в тому числі зберігати професійність. От, і, і, і це було дуже круто. Тому якщо ви будете осуджувати дії психолога от в цьому всьому, зрозумійте, з якої ролі вона виступала. Це важливо.